Вітаю! Вітаю малят, батьків моєї улюбленої групи «Сонечко». Літо закінчилось, починається новий навчальний рік. Ми будемо вчитися онлайн. Я буду готувати для вас уроки. Сподіваюсь, що навчання буде цікаве, веселе, і ми з вами будемо гарно вчитися, багато нового будемо дізнавати, повторимо спочатку те, що вчили в минулому навчальному році. І правда, я дуже сумувала за вами. Надішліть, будь ласка, мені фото, як ви відпочивали влітку, що ви робили влітку, які ви зараз гарні і дорослі. Зараз я прошу залишитися батьків і уважно послухати інформацію. Цей навчальний рік ми будемо проводити онлайн. Я буду викладати відеоуроки. Буде посилання на YouTube канал. І там ви можете разом з дітьми або просто дітки переглядати і навчатися. Отже, правила. Перше. Спочатку переглядає дорослий, мама або батько. Потім готує все необхідне. Іграшки, олівці, фарби, папір, все, що треба для уроку. Під час перегляду разом з дитиною ви відео призупиняєте, щоб дитина могла повторити слово, щоб дитина могла зробити разом однаково, як показує педагог. Фізкульт-хвилинку робіть разом з дитиною. Це цікаво і весело. Виконуйте обов'язково завдання з ручної праці. Малюйте, пишіть. Ми будемо навчатись все разом.
Постійно в житті повторюйте, закріплюйте слова, які ми вивчили, і використовуйте їх в повсякденному житті. Я хочу вибачитися, що жести трошечки забули, тому що цей рік був дуже важким, таким хвилюючим для всіх нас. Але я бажаю всім нам здоров'я, щастя, успіху, і ми переможемо.